Всім доброго дня! З вами канал Красиві рослини. Сьогодні я вам буду показувати, як виростити гарну, красиву, пишну троянду. Можливо, багато хто з вас задавався питанням, чому вона така лиса? А все це із-за того, що біля неї, можливо, хтось буде рости. От так, як в цьому випадку папороть. Ось папороть. Або є трошки інакший випадок уже з іншою рослиною. Це є з виноградом. Ось така трояндочка. Вона, бачите, теж тут лиса. Все це із-за того, що виноград пускає отут от штучки ці. Я вже тільки що зламав був одну. І просто навіть її це нервує. Також, думаю, багато хто задавався, а чому вона не квіте? Чому тільки маленька та квіточка? А все це із-за того, що вам потрібно ламати ці штучки. Ламати, щоби не було їх. Також, щоби вона була така красива, розквітала нові пагонки, вам потрібно взяти і зламати таких от лисих, отакі от десь. Ну, тут от тако, тако зламати. Бачите, я тут був зламав і вже цвіте нова. Бачите, як така природа. Так, далі, думаю, багато хто задавався питанням. Ці жучки вже дістали, лізуть і лізуть, лізуть і лізуть на нові такі от троянди. Візьміть соду, водичку теплу, перемішайте в такій пшикалці та попшикайте. Його не буде ніде. От дивіться, бачите, ніде нема, ніде. Де ось ще є тут, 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 тут. Ніде нема. Бо я пшикав, бачите, допомагає. Ну що, з вами був канал Красиві рослини. До наступного відео. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.